Якби не вони, українським воїнам було б набагато важче. Вони стали першою лінією тилу української армії. Вони безкорисливо віддавали час, гроші та сили, аби українське військо було озброєне, обуте, сите та відчувало свою вагомість. Ці люди – волонтери.
Це прийшло само собою, просто по-іншому в якийсь момент ти не можеш, не уявляєш своє життя, що якось можна... А коли в твоїй країні війна, коли твої ровесники йдуть воювати, йдуть боротися за тебе, а ти в силу того, чи що ти дівчинка, в силу свого віку, чи там ще чогось ти не можеш воювати, то в тебе є свій фронт. Все почалося елементарно з продуктів, елементарно з якихось медикаментів, і потім переросло вже на більші кошти, на ті самі тепловізори. І якби мені хтось два з половиною роки тому сказав, що я буду розбиратися у класах бронежилетів, чи вміти складати тактичну медицинську, медицинську аптечку для військових, я би, напевно, не повірила і сказала: ні, ні, це ви що, такого не буває. А зараз, зараз от я вже не уявляю своє життя без руху підтримки закарпатських військових і можу сказати, що ведмеді, адже у нас символ ведмідь, є великою моєю родиною, кожен з них є членом моєї родини.
Сестри Олександра та Валентина долучалися до волонтерського руху ще у дві тисячі чотирнадцятому. І вже третій рік поспіль щодня, незважаючи на відстань у сотні кілометрів, дівчата підтримують закарпатських солдатів.
Волонтерством я займаюся як від початку тих подій, як почалося на Україні. Це, можна сказати, три роки. Як започаткувався рух підтримки закарпатських військових, я разом зі своєю старшою сестрою, ми чим могли, одразу приєдналися до волонтерства, до допомоги. Я, в свою чергу, коли були різні акції там по творчому плані, то я малювала. Це було десь два роки тому, до прикладу, на вулиці, в холоді, в листопаді малювала людей, портрети на ходу за півгодини намалювати, так би мовити, портрет. І всі ці гроші йшли на допомогу нашим військовим. Це була така акція, де я малювала саме портрети. Так само.
Велика родина волонтерів поповнюється практично кожного місяця. Лише у русі підтримки закарпатських військових нині більше двохсот активних небайдужих.
Що для мене волонтерство? Змога допомогти. Як тільки видається вільна хвилинка, вільний час, то він присвячується волонтерству.
Коли почалися всі ці наші військові дії, військові дії, я коли засинала, я думала, мене це все дуже турбувало, якось, ну, мені хотілося щось зробити, я не знала, що. Ну, спочатку я, ну, якби, ну, просто, да, там свічки ставиш, да, за здоров'я, там, молишся.
Але е, я, так як я людина дії, мені хотілося ще, ну, ще і ще щось зробити. І тому я, ну, прийшла до цього. Тобто, в першу чергу, я це роблю для себе.
Різні в житті та поєднані однією метою. Та є людина, котра вирізняється з-поміж інших. Катерина Омельчак – найстарший волонтер Закарпаття. У свої дев'яносто жінка активно допомагає армії та віддає на її потреби значну частину своєї пенсії.
Я інакше не розумію. Народ і армія ми маємо бути єдині. Бо як ми не будемо єдині, то армія сама як сама. А як ми з армією, воно армія сильніша.
Пані Катерина у свої дев'яносто з молодечою енергією піднімається на третій поверх, де розміщений волонтерський офіс. Тут вона часта гостя, адже після початку війни на сході України вільний час віддає волонтерству. Жінка переконує, свого часу пережила радянську окупацію, а сьогоднішня ситуація дуже схожа. Тому годує власну армію, аби ворог знову не ступив на нашу землю.
Що це не був Союз, це була окупація. Я пережила ту страшну ситуацію. Нас, як казав, розкуркулили, обрабували, як то казав, забрали всю власність. Чуєте, тому я тепер дуже боюся того, що якби наші, та й східна наша країна, Росія, вірніше, Росія, якби вона окупувала, то і ми б опинилися в тій самій ситуації, що опинялися ми.
Рух підтримки закарпатських військових, крім свого ведмедика, має ще один символ – волонтера пані Катерину. Із самого започаткування руху вона не кидає волонтерство, а навпаки, все більше ідей намагається втілити в життя.
Її допомога виражається і у підтримці, бо це і листи, і вірші, і постійні звертання до військових, і грошова допомога також дуже відчутна, бо не дуже коректно говорити про гроші, але коли людина віддає до дев'яноста відсотків свого, свого щомісячного заробітку своїх, своєї пенсії в даному випадку, то я думаю, що це вражає.
Я вношу в волонтерську організацію кошти. Чуєте, ну і, наприклад, так, попередне туди, як їздили на Східну Україну, на, я приносила одні продукти, я приносила там бінти, носки, ну і вони їздили там передати е, тим нашим е, захисникам дещо, вони там везли від себе, та і мою передачу. Та.
Колеги найповажнішої волонтерки твердять, що вона дуже вперта, і якщо вирішила допомагати військовим, то віддає чи не все, аби українські армійці були ситі, обуті та озброєні.
Она постоянная, упертая, по-настоящему такая влюбленная в Украину. И, и так как она уже себе решила, я говорю, упертость отдавать. Сначала она давала вообще тысячу гривен, из там тысячу двести, триста, ну понимаешь, сколько это денег. А сейчас она дает пятьсот, потому что все подорожало. Я, я ее ругаю. Вот она приходит, я ее ругаю. Пані Катерина, як можно, да хватит, сейчас уже как бы это, не упертость. <laughs> Эти деньги опять у нас.
Таку волонтерську відданість помітили і в чиновницьких кабінетах. До Дня волонтера та дев'яносторіччя Катерину Омельчак нагородили відзнакою за заслуги перед Закарпаттям. Це друга висока нагорода поважної пані. Цьогоріч за волонтерську діяльність жінку ювілейною медаллю до двадцятип'ятиріччя незалежності відзначив президент України.
Мені би було краще, щоб нашу молодь нагороджували більше, щоб підтримували її на душі, щоб вселяли в неї, розумієте, любов до свого народу, до свого війська. Для мене нема нічого ціннішого, як свобода нашому народу, як свобода нашій молоді, як свобода нашому війську українському.
Саме завдяки таким, як пані Катерина, хлопці на сході країни відчувають підтримку і захист. Волонтери передають бійцям усе необхідне від військової форми до засобів гігієни.
Ну, пам'ятаю ще з фронту, ще чотирнадцятий рік, тільки коли починався активно цей волонтерський рух, аж чотирнадцятим роком і е, датується початок найбільшого волонтерського руху в Україні, і вже літом вже потужно відчувалося на фронті, що Україна єдина, що є мільйони громадян, які залишають свої справи, які відриваються від своїх рідних для того, щоб займатися допомогою Збройних, Збройним силам України. І найбільше це на фронті і давало наснаги нам боронити нашу країну. Насправді, як колишній військовий, розумію це добре, їхній вклад, і знаю, що ці засоби, які купляли за кошти волонтерів, це матеріальна допомога, врятувала хлопцям життя на фронті. Тому це неоціненний вклад у захист нашої, нашої батьківщини.
За час проведення АТО волонтери провели більше тисячі благодійних акцій на користь військових. За їх допомоги врятовано близько сотні бійців. Волонтери – люди доброї волі, які, роблячи благодійні справи, формують справжню українську націю. Не питай, що Україна зробила для тебе. Запитай себе, що ти зробив для України. Саме за цим принципом діють волонтери. Це й означає бути громадянином своєї держави.